Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 63 на 50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з правим крилом, так і з лівим. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 5520 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.